Людина дуже залежить від того, чим вона харчується.
Тому треба е, звернути увагу на те, яка для тебе їжа є здоровою.
Основним способом здорового життя є правильне харчування.
Його допомогою ми рідше хворіємо.
У наш час існує багато форм здорового способу життя.
Дуже корисним для правильного харчування є овочі та фрукти. Овочі та фрукти є хорошим джерелом вітамінів.
А зелень багата вітаміном С. Корисними для нас є кашки та супчик.
Не забувайте пити воду.
Адже вона сприяє оздоровленню організму. Здорове харчування – основний компонент гарного самопочуття.
Підтримаємо свій організм здоровий та харчуємося правильно! <laughs>